Сьогодні ми з вами будемо маринувати з додаванням підсмаженої гірчиці ось таку скумбрію.
Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо маринувати скумбрію. Довгий час я маринувала скумбрію за своїм рецептом. Аж поки мене не пригостила цією смакотою моя кума, яка взяла рецепт на теренах інтернету в Фейсбуці у Усіян Валентини. І з тих пір ця скумбрія заполонила наші серця. Тепер я готую скумбрію тільки за цим рецептом. Ну що, поїхали? Для приготування скумбрії нам потрібні наступні інгредієнти. Сама рибка скумбрія, водичка, олія, цукор, сіль, оцет, тут трошки коріандру, суміші перців, дві гвоздички. Коріандр, до речі, я брала цілий і в ступці розминала. Так його аромат тут буде відчуватися краще. І ось родзинка рецепту. Це заздалегідь обсмажена на сухій пательні гірчиця в зернах. Смажила її хвилин 5-7 на середньому вогні і перетерта у ступці. Спочатку готуємо маринад. У кастрюлю вливаємо воду, олію, цукор і сіль, коріандр, суміш перців і гвоздичку. Ще раз наголошую, що коріандр краще брати цілим і перетовкти його в ступці. І суху заздалегідь підсмажену в зернах гірчицю. Теж її потовкла в ступці, щоб, бачите, от такі були ще трошки навіть зернятка. Не до кінця дотирайте. І ось цю всю суміш ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Отже, маринад гарненько перекипів, вливаємо у ще гарячий маринад оцет і відправляємо охолоджуватися до кімнатної температури. Поки маринад охолоджується, ми готуємо саму рибку до маринування. Я зазвичай люблю розробляти скумбрію, коли вона ще трошки підмерзла. Так вона краще відрізається від неї всі плавники і краще розрізати. Так, все зайве підчищаємо.
Ось так. Відрізаємо хвостик і дістаємо нутрощі. Видалили все зайве у рибки, зрізали всі плавнички. Зараз її миємо і просушуємо паперовим рушничком. Гарненько помиту скумбрію обсушуємо рушничком. Як бачите, готувати цю страву дуже швидко і легко, із доступних інгредієнтів. А смак, повірте, неповторний. І уже сухеньку скумбрію нарізаємо на порційні шматочки, які вам до вподоби. Старайтесь нарізати гострим ножем. І, як бачите, скумбрія, ще раз кажу, трошки примерзла, тому працювати з нею одне задоволення. Ось так. Перекладаємо у мисочку і чекаємо, поки охолонить повністю маринад. Наголошую, маринад повинен бути охолоджений кімнатної температури. Маринад охолов. Беремо нашу скумбрію, викладаємо у будь-який контейнер. Краще брати скляний, емальований, такий, як я зараз взяла, в будь-який, який є у вас під рукою. Викладаємо скумбрію, заливаємо маринадом, накриваємо кришечкою і відправляємо у холодне місце десь приблизно на 12, не менше, ніж на 12 годин. Зазвичай у мене до суток зберігається так. Отже, минула доба, скумбрія стояла весь цей час в холодильнику. Ну що, презентуємо і смакуємо. Побачимо, яка смакота у нас вийшла. Мені вже не терпиться скуштувати шматочок засоленої скумбрії. Давайте подивимося, чи просоліла вона. Ось так. Розрізаємо. Там шкірочка, тому ріжеться не дуже добре. Ось так. Бачите, гарненько просоліла. Я візьму буквально, зріжу маленький шматочок, щоб спробувати її. І на ось такий бутербродик, бачите, гарно просоліла, м'якенька вона на дотик, аромат такий свій дає. Смакую!
Ніжна, малосолена, така пікантна. Ті, хто любить оселедець чи скумбрію, приготуйте, не пошкодуєте. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували солену скумбрію з додаванням підсмаженої гірчиці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!